Вітаю нація, вітаю вільні, вітаю українські народи. Вчергове нагадую, що мої етери і мої записи виключно для тих українців, хто вже зробили свої висновки, хто самовизначився і хто обрав свій шлях з правовою перспективою чинної держави на українській землі, держави, яка має свій основний закон, Конституцію України 1996 року, в чинності якого не сумніваються навіть опоненти, політичні опоненти, які не намагаються видавати свої основні закони Конституції УРСР, ну а перша Конституція УСРР, як чинні на українській землі. Тобто вони визнають, що та державність, органи якої вони захищають, ніякого основного чинного основного закону немає, є нелегальною державністю. Але їм дуже подобається, що нелегальна державність УРСР має силові потужності, може вчиняти репресивні дії, і вони схиляють свої шакалі голови перед Шерханом УРСР. Їм все здається, що Шерхан буде вічним, і навіть зараз, коли це вже труп, вони продовжують схиляти свої голови перед режимом, окупаційним режимом Української Радянської Соціалістичної Республіки. Так от, для цих радянців і радянського посліду я свої етери не веду. Я намагаюсь в подальшому стримуватись, і коли до мене будуть приходити радянські моськи, вже не буду вести себе настільки жорстко з ними, з нищівним якимось таким от акцентом. Я буду поступати простіше. Зараз розпочинає свою роботу Служба безпеки Республіки Україна. Вона буде фіксувати всі випадки дискредитації чинного основного закону на українській землі, Конституції України 96-го року, спроби дискредитації тих українців, хто самовизначився національною групою «Український народ», відповідно панівною національною групою і, в принципі, єдиною національною групою на українській землі, яка має право державотворчості на українській землі. Власник, безпосередньо національна група, яка є власником національних багатств української землі, яка несе відповідальність за правовий і силовий порядок на українській землі легально. Так от, В принципі, Служба безпеки Республіки Україна, вона буде фіксувати всі випадки дискредитації і установчої влади українського народу, і вже державної влади українського народу, випадки дискредитації органів державної влади і управління Республіки Україна, посадових осіб, і поступово готувати адекватні засоби захисту суверенітету і територіальної цілісності держави, як це і передбачено статтею 17 чинного основного закону Конституції України 96-го року. Все буде спеціальний канал, на якому можна буде розміщувати скріншоти, посилання, збирати інформацію для того, щоб прокуратура Республіки мала можливість фіксувати ці випадки і приймати ті заходи, які є адекватними і доступними на даний конкретний момент часу. Чому я так багато часу присвятив цьому блокові? Тому що Республіка Україна є сувереном на українській землі. Немає іншого суверену на українській землі, який би міг створювати двовладдя і таким чином, щоб суверенітет Республіки Україна опинився в стадії таких от національних змагань з якоюсь іншою національною групою, з якимось іншим сувереном, який претендує на український суверенітет. І так як я це говорю, я стверджую, що ніякої іншої влади над владою Республіки Україна нема, і, відповідно, ніхто не може сказати, що він буде на території України проводити якісь там огляди, інспекції і все інше, якщо подібне не погоджено з сувереном, з Республікою Україна. От. І якщо такі дії відбуваються, то Республіка Україна може робити свої висновки, заперечувати, висловлювати ноти, відповідні ноти. Тепер я проілюструю у порівнянні цю думку у порівнянні з тим, що відбувається з Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Нагадую документ, який стверджує про те, що ця державність Українська Соціалістична Радянська Республіка, зафіксований був цей документ, це Конституція УСРР, яка була підписана в Харкові в 1919 році Березоля, ну так, Березень, Березоля з 10 по 14. Ну, тобто, фактично, ми можемо зробити висновок, що до 14 вересня, ой, пробачте, березня, до 14 березня 2019 року з 14 березня 2018 року так звані Ради народних комісарів Української РСР повинні були висловити свою підтримку і заявити про подальше існування Української Радянської Соціалістичної Республіки. Також нагадую, що вони повинні були не просто прийняти таке рішення, а вони повинні були його оприлюднити абсолютно відкрито для того, щоб в загальному доступі знаходився цей документ, і щоб ніхто не сумнівався, що держава Рад народних комісарів УРСР, а саме Українська Радянська Соціалістична Республіка, під будь-якою назвою, хоч під назвою Україна, хоч під назвою УРСР, продовжує своє існування. З 14 березня 2019 року протекторат над цією територією взяла на себе Російська Федерація, яка видавала себе за Союз Радянських Соціалістичних Республік. І саме тому при спробах сумніватися в тому, чи є державність на українській землі, Путін казав, що це моя зона відповідальності, якщо перед кимось вони повинні звітувати, то тільки переді мною, бо я представляю інтереси Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Але повноваження самого Путіна завершились 30 грудня 2022 року, тому що 30 грудня 1922 року і був утворений Союз Радянських Соціалістичних Республік. До 30 грудня 2022 року засновники Союзу Радянських Соціалістичних Республік, Українська РСР, Білоруська РСР, вони не підтвердили подальше існування Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Саме тому зникла ось ця фіктивна парасолька у вигляді СРСР, і з 30 грудня 2022 року більше не існує легальна юрисдикція Української Радянської Соціалістичної Республіки. Я про це багато говорив, і я пояснював, як це відбувається, які наслідки всього цього. І коли мене запитували, чи буде вибух, ні, зазвичай в таких випадках вибухи не бувають. Починають накопичуватися ознаки, маркери. І от я би хотів продемонструвати в описі до цього етеру, ви побачите, причому ви побачите не скріншоти, які вже бачили раніше, Бо багато було вже скріншотів, там хтось показував скріншот з Ютуба, да, там, наприклад, про те, що Віктор Орбан, це керівник Угорщини, там свої питання є по державі, але зараз я про це не буду говорити, бо не це є головним в цій розмові. Так от, такий от представник Угорщини Віктор Орбан, він в своєму інтерв'ю назвав Україну нічийною територією. І МІД, а точніше МЗС, Міністерство закордонних справ Української РСР, під керівництвом Кулеби, вони дуже засмутилися цим фактом. Ну і типа визвали на ковдру, на ковер, це калька саме з російського на ковер, от, і визвали на розмову представника Угорщини в Україні. Пробачте, там складне ім'я і прізвище, так як перед очима немає, то зараз я не буду казати, називати це ім'я. Ну, посла, скажімо так, визвали для того, щоб з ним поговорити. Я навмисно ставлю абсолютно повні два посилання. Одне на Голос Америки, а друге Reuters. Тобто і там, і там це оприлюднення, і ви можете перейти за цими посиланнями, пересвідчитись, що це не москвинські фейки, бо, в принципі, це ж дуже співзвучно з москвинськими якимись там тезами, і вони дуже часто використовують такі от закиди для дезорієнтації і деморалізації українців. От в даному випадку це не ніякого відношення Москва не має, це безпосередньо Віктор Орбан висловився, а Reuters і Голос Америки це оприлюднили інформацію. І дійсно МЗС Української РСР вирішили, що про це треба поговорити. Я б хотів всім сказати, що Віктор Орбан є достатньо досвідченим політиком, і, повірте, він би ніколи не сказав те, під чим немає конкретних документів. І якщо він говорить про Україну як про нічийну територію, він знає про те, що діючий на українській землі режим, режим Української РСР, більше не має жодних політичних підстав на подібну діяльність, і статус держави вже втратив цей політичний режим. В той же самий момент Віктор Орбан все ж таки збрехав, бо безпосередньо його послу, цій людині, ім'я якої я не пам'ятаю, посол Угорщини на українській землі. Я особисто надсилав Укрпоштою листа, в якому сказав, що відбувається державний перехід, вже утворені органи державної влади і управління на підставі нової конституції, і відповідно вважати Україну нічийною землею, нічийною територією лише на підставі того, що Українська РСР є вже далі нелегальною, жодних підстав у Угорщини немає. Тому що тепер на українській землі легальною державою є Республіка Україна, якій навіть нема з ким конкурувати, бо немає іншого претендента держави, яка б хотіла володіти і встановлювати правовий порядок на українській землі. Нагадую, що окупація російськими терористичними угрупованнями ніяким чином на Республіку Україна не впливає, бо сама Російська Федерація не є державою, ніколи державою не була. Це навіть не заявляла такий статус. Тому на сьогодні жодна держава світу, легальна держава світу не претендує на українські землі, крім як Республіка Україна, аутентичний правовий режим, саме держава українського народу, Республіка Україна. Два посилання по Віктору Орбану і невеличкий коментар. Далі. Практично весь москвинський інтернет, ну це дуже смішно, а вже ж, москвинський інтернет. Ну, та доля інтернету, яка працює на москвинів, вона засипана скріншотом, що начебто НДП, це польське видання, висловились про те, що США хоче розрахуватися з Польщею Західною Україною за начебто якісь там кредити. Я знайшов цю публікацію польської журналістки і даю вам посилання. Ви зможете прочитати, ви побачите, що вона пише принципово про інше. Вона навпаки намагається застерігати керівництво Польщі від спроб забрати в орбіту Польщі, мається на увазі під протекторат, під особистий протекторат Польщі, хоча б якусь частину України, бо чомусь вона вважає, що нацисти проживають в Західній Україні. Ну, так як я, мабуть, підходжу під опис нациста, і я є українським націоналістом, я проаналізував зараз, маю можливість націоналістів по Україні, і, повірте мені, найбільше українські націоналісти, хоча й не завжди ті, що розмовляють українською мовою, вони проживають центральна і східна Україна, більше українських націоналістів. В Західній Україні вони дійсно етнічно більше українці, там вони практично завжди у вишиванках, практично завжди говорять не такою, як в мене, технічна українська мова, вона занадто правильна, і це саме тому, що мене не виховували щодня з дитинства українською мовою. В мене вона технічна. От коли розмовляєш в Західній Україні, ти чуєш побутову мову, домашню мову, і вона принципово інша. І тому, в принципі, вони і політично м'якіші, вони не є такими нациками, як ми з центральної і з східної України. Тому в цьому вона вже ж помилилася, ця журналістка, коли сказала, що це буде лячно, коли нацисти з Західної України опиняться в Польщі. Але це трошки перекликається з тим, що я казав приблизно тиждень тому, висловлювався про Польщу і казав, що Польщі буде дуже невигідно забирати під свій протекторат Україну, тому що Польща буде дійсно зруйнована. Так от ось ця от журналістка, вона пише саме про це. От. Там вона дійсно піднімає питання по цифрах, ну ви і самі зможете проаналізувати, я вам даю посилання на цю статтю, ви просто в себе в перекладачі включите переклад з польської на українську мову, прочитаєте, ознайомитесь і матимете свої власні висновки з цієї статті. Але вже точно там не говориться про те, що США планує розрахуватися з Польщею за ті кредити Західної України. Там говориться трошки про інше. Як завжди, москвини збрехали, спробували все перекрутити. Ну, ви проаналізуєте, бо побачите самі. Коли я робив пошук, ну, мабуть, під сотню посилань було на москвинські видання. І всі вони мали один і той самий текст, перекручений текст польської журналістки Ханни, там, не пам'ятаю прізвище, прочитаєте. Далі. Що для мене було важливо в цій публікації? Для мене було важливо те, що в принципі це питання піднімається, розумієте? І хоча журналістка, знаєте, це дуже важливо усвідомити, так, що там, де є свобода слова, там може оприлюднюватись думка журналістки не як державна думка, а як така думка, що здатна зачепити суспільство. І дійсно багато поляків читають це видання, і для них близько те, що подає ця журналістка. І уряд не може заборонити подібні публікації, бо це свобода слова. І в результаті ми можемо усвідомлювати, коли читаємо таких от журналістів, що, по-перше, в Польщі це питання піднімається, і не тільки в Польщі, воно питання це піднімається в Угорщині, в інших, скажімо так, сусідніх державах відносно України в світі як такому. І світ вже впевнено обговорює питання того, що ті урядовці, які видають себе за легальні органи держави на українській землі, а саме Українська РСР, вони більше не є суверенами. Бо інакше б, пробачте, за подібні, от як там, да, по Віктору Орбану, і миттєво МЗС Угорщини, точніше МЗС Української РСР каже, ми хотіли би поговорити з послом Угорщини про ці питання. Як тільки зайшла мова про те, що от в Польщі обговорюється питання таке, МЗС нікого не викликає, хоча практика існує. Далі, американський генеральний інспектор, от я навмисно ставлю не ту картинку, яку розсилали по всьому інтернетові, я знайшов, де це відбулося, от дійсно оприлюднення на сайті, пробачте, на сторінці в Твіттері генерального інспектора США. Саме ця перша от картиночка така, і я посилання на цей твіттер тут викладаю, щоб ніхто не міг сказати, що це звідкись взялось, там, що я там з москвинського інтернету. Це... Ні. Кожного разу максимально близьке джерело. І от в даному випадку ви можете прочитати, що американський генеральний інспектор відкрито демонструє домінування над правовою системою Української РСР Володимира Зеленського. Я так підписав. І про що це говориться? Якщо вам стало відомо, там говориться, якщо вам стало відомо про розкрадання американської допомоги, да, там того, іншого, п'ятого, десятого в зоні оборони і так далі, уявіть собі, там же не сказано, що якщо вам стало відомо про злочини українських урядовців, звертайтесь до американського генерального інспектора. Набагато м'якіше написано. Якщо вам стало відомо про розкрадання, тоді ви можете звертатись до американського генерального інспектора. Але в реальності злочин відбувся на українській землі, на українській землі. З вашою допомогою так, а вже ж. Але звернутись треба спочатку до правової системи суверена, а далі правова система суверена вже зв'яжеться з генеральним інспектором. Або генеральний інспектор американський працює спільно з генеральним інспектором українським, і такий от спільний скоординований штаб, який наглядає за допомогою. І цього немає.
Є американський генеральний інспектор, який одноосібно напряму готовий взаємодіяти з українцями, які з української землі можуть подати подібні скарги. Тобто просто нівелюється існування якоїсь правової системи Володимира Зеленського на українській землі. На неї можна не звертати увагу. Українці можуть діяти не в статусі громадян Української РСР, а напряму як українці, українська національна група, український народ, яка захищає українську землю, може напряму взаємодіяти з американським генеральним інспектором і вирішувати питання розкрадання американської допомоги українцям, не українській РСР. Я не намагався перенасичувати зараз цей свій етер зайвим, я лише спробував зараз на трьох виборках, це я просто подивився на те, що максимально зачепило українців. І саме ці виборки взяв, побудував послідовність і показую вам. Для чого я це роблю? Я казав, що з 30 грудня 2022 року припиниться Українська РСР. Все відбулося раніше. Ось ці всі ознаки, вони ж були раніше. Ви ж бачите, що кожного разу все це було до 30 грудня. Тобто, фактично, ой, пробачте, 30 січня, да? Я казав, ще місяць відносно 30 грудня, до 30 січня. Так от, все, що зараз відбувалося, оці от публікації, які відбуваються, вони відбулися в період з 30 грудня 2022 по 30 січня 2023 року. Протягом одного місяця настільки серйозні ознаки втрати суверенітету Української РСР в світі, а вже ж і інші держави вже розпочинають таку процедуру, як колективний протекторат над українською землею. Проблема в тому, що ми брахмани, ми ті, хто ми правники, і конституційний процес в Україні – це не бойовий підрозділ. Ми діємо виключно документами. І от ми, працюючи з документами, створили Республіку Україна. Вона є абсолютно легальною, але вона не є силовою. І в результаті сьогодні ті ж самі американці, ті ж самі угорці, ті ж самі поляки, вони обговорять питання того, не того, чи може, наприклад, Республіка Україна панувати на українській землі. Вони хочуть побачити, що Республіка Україна здатна закривати всі питання державності на тій чи, ну, на своїй землі, на українській землі. Їм замало того, що ми контролюємо, наприклад, Конституцію і правовий простір. Вони кажуть, де ваші суди?
Ваші мирові суди, якщо ви їх заявляєте, вони не працюють по всій Україні. Не кожна людина може звернутися до мирового суду і отримати цю допомогу. Добре, кажуть вони, де ваші силові підрозділи? Ми не бачимо ваших силових підрозділів. Я кажу, республіканці воюють в Збройних силах. Добре, а вони себе ідентифікують відкрито як республіканці. Я кажу, ми хвилюємо за цих людей, вони в будь-який момент можуть бути репресії проти них. Вони кажуть, окей, нате вам інструмент американський генеральний інспектор. Якщо проти ваших людей будуть відбуватися злочини, повідомляйте нас напряму, якщо якісь репресії. Сьогодні світ чекає на те, що Республіка Україна не буде паперовою республікою. Розумієте? Нас всі намагалися обвинуватити в тому, що ми плануємо бути типа Сомалі. Да? Там, коли сила є, розуму немає. Но в нас вийшло в результаті навпаки. Розум є, сили немає. І вони в результаті світ сумнівається в тому, що Республіка Україна здатна не тільки правовим чином, але і силовим чином контролювати правопорядок на українській землі. В цьому випадку я б хотів сказати наступне. Я дуже пропоную тим силовим інституціям, які діють на українській землі, проаналізувати те, що я говорю, використати власні інструменти аналізу, проаналізуйте і зробіть для себе висновок. Дійсно, світ більше не вважає Україну як Українську РСР на українській землі сувереном. У вас більше немає правового потенціалу. Давайте домовлятися, давайте приймати потрібні рішення для того, щоб Республіка Україна була не тільки паперовою, але і силовою. Приходьте, давайте взаємодіяти. Це абсолютно не складно. Но на сьогодні ваша така от, знаєте, от позиція страусів, які кажуть, нам достатньо воювати, ми будемо тільки воювати на фронті. Зараз, якщо розглядати єдиним фронтом за Україну фронт на Сході, або там, наприклад, в Криму, це абсолютно програшна ситуація. Тому що поки ви здатні утримувати фронт силовий, ми вже втрачаємо право державності, право суверенної державності на українській землі. Ми без вас не впораємось. Ви без нас теж не впораєтесь. Ви без нас просто втратите Україну. Сюди зайде протекторат штатів або спільний колективний протекторат. І тут не буде суверенної держави. Тому що ми свою роботу зробили, правники, а ви свою роботу не зробили. Ви захищали Українську РСР від СРСР. Ви молодці.
Но треба воювати і проти СРСР, і проти УРСР. УРСР – це просто окупаційний режим. УРСР не має правової перспективи, в них навіть немає свого основного закону. Навіщо вона вам потрібна? Зробіть, будь ласка, свої висновки. Ще є час. Сьогодні 30 січня, місяць завершений. Приймайте рішення, давайте домовлятися. Зеленський лицар на білому гіпсовому коні. Це красиво. Но гіпсові коні не ходять, вони нікуди не поїдуть. І від першого удару каменем чи чимось він просто розсиплеться. Шукайте живі правові перспективи. Ми вам їх пропонуємо. Давайте сідати за стіл перемовин і давайте разом збережемо державність на українській землі. Всім дякую, ще побачимось. Так.